Вітаю! В коментарях до попередніх двох моїх Wi-Fi антен мені порадили зібрати антенну Amos. Якщо відверто, знайшовши інформацію по ній, я зрозумів, що ніколи з такою конструкцією не стикався. Але антена Amos варта уваги, так як пишуть, що вона сама потужна із всіх простих конструкцій та має кут прийому більше ста двадцяти градусів, тож варто спробувати її зробити. Існують антени Amos три, п'ять, сім, дев'ять. Відрізняються вони кількістю диполей, що в свою чергу впливає на кути охоплення та розміри антени. В описі під відео залишу посилання на сайт автора антени, де наведені розрахунки та характеристики всіх видів антен Amos. Я зупинився на варіанті антени Amos п'ять. Це буде майже півметрова конструкція. Перше, що треба знайти для цієї антени, це рефлектор, так як від його габаритів залежить і варіант антени. Кращим матеріалом для рефлектора виступає мідь, алюміній і так далі. В моєму випадку це фольгований двоміліметровий текстолит габаритами чотириста п'ятдесят п'ять на шістдесят два міліметри згідно з інструкцією до виготовлення антени Amos п'ять. Матеріал секції антени – мідь діаметром два міліметри, дріт для балуна та під'єднання Wi-Fi адаптера коаксіальний ер джі п'ятдесят вісім п'ятдесят омний. Діелектричні проставки зроблені з корпусу звичайної ручки. Отвори вироблені таким чином, щоб забезпечити відстань чітко десять міліметрів від мідного дроту до рефлектора антени. Зробив два ось таких симетричних елементи згідно з кресленням. Діелектричні частини вставляються в момент загину. В центрі зробив отвір п'ять міліметрів для вводу коаксіального дроту на відстані в обидва боки п'ять сантиметрів та чотирнадцять. Роблю отвори для кріплення елементів антени. Згідно з кресленням треба зробити балун. Це ось така петля з коаксіального дроту. Ось ці виступаючі частини повинні бути якомога мінімальні, не більш двох міліметрів. Також згідно з кресленням треба запаяти ці два елементи так, щоб між ними відстань була рівно чотири міліметри. Потім продзвонити так, щоб між собою вони дзвонилися, а між собою та екраном ні. По рекомендаціям автора антени зафіксував все це з'єднання термоклеєм. Сам дріт та елементи антени кріпляться за допомогою утяжок. На кінці антени маю ось такий конектор. Антена має ось такий остаточний вигляд. Вона завершена. Зараз переходжу до випробувань. Маючи досвід з різними Wi-Fi антенами, антена Amos п'ять все ж таки мене вразила. Вона спіймала більше двадцяти мереж, і це з урахуванням того, що я живу у приватному будинку, а антена має направлений принцип дії. Якщо зібрати варіацію Amos сім чи дев'ять і зібрати дві такі антени та розмістити їх тильними сторонами одна до одної, то ефективність підвищиться в рази.
Зараз на дисплеї ви побачите розрахункові характеристики антени Amos п'ять. Для варіації три, сім та дев'ять вони будуть іншими. Щодо того, яку антенну б я рекомендував, маючи такий досвід, якщо вам треба мати більше охоплення для пошуку мереж, то краще антена Amos. Якщо ви знаєте, до якої мережі вам треба під'єднатись, але не вистачає сигналу або його нема, але ви знаєте, в якому напрямку знаходиться джерело сигналу, тоді краще ребристо-стержнева антена. А якщо ви живете по сусідству з джерелом сигналу, чи у вас на іншому поверху є джерело Wi-Fi, та вам трошки не вистачає потужності, тоді біквадратна антена.